Президент України Володимир Зеленський прибув до Туреччини. Звернувся до Путіна просто із Анкари. Що сказав український лідер? Російська делегація вже в Стамбулі, але відсутність кремлівського диктатора викликає запитання не лише у Києва, а й у партнерів. Що станом на зараз відомо про перемовини у Туреччині? Розкажу далі. Ставте лайк цьому випуску і одразу починаємо. Президент України прибув до Туреччини в Анкару для переговорів із Реджепом Ердоганом, повідомив аналітичний ресурс Clash Report. За інформацією Суспільного, яке посилається на власне джерело, подальші кроки щодо формату перемовин із Росією будуть ухвалені вже після цієї зустрічі в Анкарі. Просто у коридорі журналісти поставили українському лідеру питання, що б він сказав би зараз Путіну? Зеленський відповів: «Я тут, і гадаю, що це досить промовисто». Кінець цитати. Медіа Суспільне повідомило, що разом із президентом Володимиром Зеленським у Туреччині сьогодні перебуватимуть міністри Андрій Сибіга і Рустем Умєров, керівник Офісу президента Андрій Єрмак, заступники керівника Офісу президента Ігор Жовква та Ігор Брусило. Паралельно російська делегація теж прибула до Стамбула, де перемовини мають пройти у палаці Долмабахче. Нагадаю, що там же, де у дві тисячі двадцять другому році сторони вже зустрічалися. За інформацією ей еф пі, Зеленський вирішив не приймати остаточного рішення щодо участі у переговорах із Росією до зустрічі із Ердоганом. Що ж може бути на порядку денному розмови? Журналісти Суспільного стверджують, що Україна налаштована обговорювати із Росією лише питання тридцятиденного припинення вогню. Таку ж інформацію публікує американське видання The Wall Street Journal. Учора ж диктатор Путін провів нараду напередодні ключової дати – п'ятнадцятого травня. У ній взяли участь керівники силових структур Сергій Шойгу, Андрій Білоусов, Віктор Золотов, Валерій Герасимов, Олександр Бортніков та інші, а також Владімір Мединський. Саме він очолює делегацію країни-агресорки. І саме він брав участь у переговорах із Україною навесні дві тисячі двадцять другого року. Путін, утім, на переговори не приїхав. У Кремлі оголосили склад делегації без нього. Не буде у четвер у Туреччині і Дональда Трампа. Однак тут важливо зазначити, що глава Білого дому не відкинув варіант, за якого прибуде до Туреччини у цю п'ятницю. При цьому Трамп переконаний, що російський диктатор не приїхав на переговори, бо там не було його. Ось як цитує його журналіст ей еф пі. «Навіщо їхати, якщо я не їду? Я не думав, що Путін може поїхати, якщо мене там не буде». У ем зе ес Фінляндії цю відсутність оцінили коротко і безкомпромісно. Очільниця дипломатії Еліна Валтонен заявила наступне.
Коли йдуть переговори, у нас одне вільне крісло – крісло Володимира Путіна. Вона підкреслила, що Росія не зробила жодного конструктивного кроку, натомість Україна неодноразово заявляла про готовність до тридцятиденного припинення вогню. І ціль України-агресорки одна – знищити Україну. Водночас глава української розвідки Кирило Буданов констатує, тепер Кремлю не вдасться просувати свою пропагандистську тезу, нібито Україна не бажає мирних переговорів. Очільник ГУР переконаний, Путін не очікував, що Зеленський погодиться на зустріч. Наш президент зробив рішучий крок, приїхав. І тепер не вийде сказати, що це щось інше. По факту вони не готові. Кінець цитати. Нині позиція України залишається чіткою. Початком будь-яких переговорів має стати припинення вогню із боку Росії. Володимир Зеленський раніше заявив, що готовий зустрітися із Путіним особисто, якщо той підтвердить режим тиші, щонайменше із дванадцятого травня. Тим часом у російських медіа уже почалася інформаційна гра. Пропагандисти повідомили, що перемовини нібито почнуться о десятій ранку. Проте керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко спростував цю інформацію. Він наголосив, що це дезінформація та чергова спроба маніпуляцій з боку Росії. Аби не виглядати дурнями, у Москві поширили нову інформацію. Мовляв, переговори в Стамбулі перенесли на другу половину дня із ініціативи турецької сторони. Про це заявила посіпака Лаврова Марія Захарова. Я ж бо нагадаю, що очільник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, якщо Путін не прибуде на перемовини, почнеться обговорення нового пакету жорстких санкцій. Йдеться про удар по енергетичному і фінансовому секторам Росії. Наостанок згадаємо заяву Єрмака про обіцянку Трампа. За словами очільника Офісу президента, він чув від американського лідера тезу: якщо Путін відмовиться укладати мирну угоду, США дадуть Україні більше, аніж вона може собі уявити. Оце так робота. Українські захисники минулої доби знищили російський гелікоптер. Про це повідомляє Генеральний штаб Зе Ес У. Окрім цього, були ліквідовані вісім танків, сорок п'ять артилерійських систем, два реактивні системи залпового вогню, а також сорок чотири бойові броньовані машини, ще сорок сім Б П Л А та інша техніка. Водночас, за даними журналіста Андрія Цаплієнка, бійці шістдесят третьої механізованої бригади приземлили безпілотник «Зала зет двадцять», саме той, яким росіяни хизувалися на параді у Москві. За твердженням окупантів, апарат оснащений штучним інтелектом і призначений для виявлення цілей. Однак тепер залізяче відправлено на металобрухт. На тлі активних бойових дій російські ЗМІ звинувачують Україну у нібито ударі систем «Хаймарс» по прикордонній Курщині. За інформацією пропагандистів, удар буцімто було нанесено по лікарні у селищі Тьоткіне. Жодних доказів ворог не навів. Натомість українська сторона не коментувала цю інформацію. А окупанти, як відомо, часто видають у медіапростір дезінформацію. Тому віримо лише офіційним джерелам.
Водночас у мережі з'явилися кадри знищеного мосту. Російські пабліки стверджують, що це був міст через річку Снагость у Кореневому. Тим часом на фронті ситуація залишається напруженою. Згідно із даними аналітичного проекту Deep State, російські війська окупували село Нове на Лиманському напрямку у Донецькій області. Крім того, ворог, на жаль, має просування у Часовому Яру, Малинівці і поблизу Нової Полтавки. Генштаб зе ес у підсумував, протягом минулої доби сталося сто шістдесят сім бойових зіткнень. Орієнтовні втрати противника склали тисяча двісті двадцять осіб, а загальна кількість втрат Росії із початку повномасштабної війни – понад дев'ятсот сімдесят тисяч вбитими і пораненими. На Новопавлівському і Покровському напрямках противник продовжує штурми, повідомив генерал-лейтенант Сергій Наєв. Попри значні втрати, російські війська намагаються прорватися до адміністративної межі Донецької і Дніпропетровської областей. За словами військового, тільки за минулий місяць було зафіксовано тисяча дев'ятсот шістнадцять ворожих штурмів, також понад шістнадцять тисяч скидів вибухівки еф пі ві-дронами і майже десять тисяч артилерійських обстрілів. За словами речника ОТУ Харків Олександра Шамшина, Росія уже почала реалізацію літнього наступу. Тим часом у Головному управлінні розвідки запевняють, у разі підготовки Росією нових ударів по Україні, зокрема за допомогою «Орєшніка», українці отримають відповідне попередження. Начальник ГУРМО Кирило Буданов заявив: «Заспокойтеся, коли щось відбувається, ви завжди від нас бачите попередження». Кінець цитати. Також ГУР уперше оприлюднило зображення морського дрона «Магура», який вже став легендою завдяки успішним атакам на Чорноморський флот Росії. На рахунку низки модифікацій названого дрона сімнадцять знищених морських і повітряних цілей загарбників, зокрема гелікоптери Мі вісім, винищувачі Су тридцять і кораблі Сергій Котов, Івановець, Цезар Куніков. Загальні втрати ер еф від дій дронів «Магура» оцінюються у понад півмільярда доларів. Таким чином, на тлі зростання інтенсивності бойових дій і заяв про початок літнього наступу із боку Росії, українські сили продовжують тримати оборону, завдавати ударів у відповідь і нищити високотехнологічну техніку ворога. Президент України Володимир Зеленський після прибуття до Анкари назвав рівень російської делегації бутафорським. Він заявив, що подальші кроки Київ визначатиме після зустрічі із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Рівень русських поки що мені офіційно невідомий, але з того, що ми бачимо, більше схожий на бутафорський. Ми подумаємо, що будемо робити, які будуть наші кроки після розмови із президентом Ердоганом. Кінець цитати.
У Росії, схоже, заяву сприйняли не надто стримано. Там навіть знатно почало підгорати. Навіть більше, там суцільна істерика. Офіційна представниця ем зе ес ер еф Марія Захарова у відповідь назвала Зеленського, цитую, клоуном, невдахою і людиною з невідомою освітою. Тобто нічого іншого посіпака Лаврова не вигадала, як перейти на особисті погрози і звинувачення. Але реакція на ці вкиди була одразу. Їхня роль – гавкати із Москви. Так прокоментував речник ем зе ес України Георгій Тихий. Ось що він сказав, цитую. Замість того, щоб Путін приїхав на зустріч із президентом Володимиром Зеленським у Туреччину і провів серйозну розмову про припинення війни та відновлення миру, ми чуємо із Росії лише особисті образи українського президента. Вже не вперше російське зовнішньополітичне відомство стає посміховиськом. Варто також зазначити, що делегацію у Туреччині очолює не російське ем зе ес. Їхня роль полягає у тому, щоб гавкати із Москви, сказав український посадовець. Варто нагадати, що коли журналісти в Анкарі запитали у Зеленського у коридорі, що він сказав Путіну, президент відповів коротко і недвозначно. Тут. І гадаю, що це досить промовисто. Кінець цитати. Тим часом президент Туреччини закликає до негайного припинення вогню. Згідно із заявою його канцелярії, Ердоган планує обговорити із Зеленським усі аспекти останніх подій у війні між Росією та Україною. Як повідомила The Wall Street Journal, зустріч України із Росією у Туреччині стосується виключно можливості тридцятиденного припинення вогню. Водночас The Washington Post попереджає, є ризик, що Кремль затягне переговори на усе літо, не маючи наміру йти на компроміси, аби створити вигідні умови для можливої зміни позиції Вашингтона. Тим часом Москва розсилає сигнали. Вже згадана Марія Захарова заявила, що позиція Росії на переговорах із Україною за останній рік змінилася. Нагадаю, що у червні дві тисячі двадцять четвертого Путін вимагав, аби Київ відмовився від вступу до НАТО і вивів усі війська із Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей. Захарова зауважила, що за цей час окупанти просунулися на фронті, і це треба врахувати під час переговорів. Прокоментував можливі переговори у Стамбулі і сам Сергій Лавров. Він назвав зустріч у Туреччині інтригою. Спробував висловитися і глава російської делегації у Стамбулі Володимир Мединський. За його словами, Росія готова до переговорів, аби вийти на встановлення довгострокового і стійкого миру, усунувши першопричини конфлікту. Натомість ще один путініст, прес-секретар Кремля Дмитрій Пєсков, заявив, що Путін визначив завдання та переговорну позицію російської делегації у Стамбулі після розгляду усіх профільних доповідей. Але водночас Пєсков заявив, що жодної підготовки до зустрічі Путіна із президентом США Дональдом Трампом на найближчі дні не ведеться.
Речник Кремля заявив, що делегація РФ буцімто зранку п'ятнадцятого травня чекає на українську делегацію у Стамбулі. Однак та поки що не з'явилася. І це при тому, що зустріч ніхто на ранок і не планував. Російська делегація зранку чекає на своїх українських візаві у Стамбулі. Їх поки що немає, видав він. Друзі, чого після сьогоднішнього дня очікуєте ви? І чи вдасться домовитися про тридцятиденне припинення вогню на передовій? На тлі можливої зустрічі української та російської делегацій на полях Туреччини Росія активно стягує сили до лінії фронту для ймовірного наступу. Про це повідомляє Сі Ен Ен із посиланням на двох американських посадовців, знайомих із останніми оцінками розвідки США. Перший співрозмовник Сі Ен Ен заявив, що російські командири прагнуть сформувати великі сили, ймовірно, для зосередження удару на сході України. Другий американський посадовець прямо вказав, Путін намагатиметься захопити якомога більше земель аж до околиць Києва. Росіяни докладуть усіх зусиль, аби отримати те, що зможуть. Американські аналітики зазначають, попри перевагу Росії у живій силі, як на сході України, так і в Курській області, її стримують ефективні мінні поля і українські безпілотники. Схоже, що у Кремлі вже ігнорують дипломатію і обирають тиск зброєю. Нагадаємо, що у Центрі протидії дезінформації про це вже казали. Зокрема, його глава Андрій Коваленко одинадцятого травня написав наступне. Путін обрав війну і відмовився від її завершення заради літнього наступу. Кінець цитати. На місцях це підтверджують українські військові. Речник оперативно-тактичного угрупування «Харків» Павло Шамшин заявив таке. Російські окупаційні війська на фронті накопичують сили та вже фактично розпочали свою літню наступальну кампанію, підкреслив військовий. Водночас він закликав не плекати ілюзій щодо перемир'я. Я таких ілюзій, наприклад, не маю. І багато українських військових також, сказав Шамшин. Financial Times також повідомляє, Москва готується до наступу улітку і перекидає сили до гарячих точок на фронті. Тим часом українські військові не вважають події на фронті новою літньою кампанією РФ. Наприклад, боєць із позивним «Алекс» стверджує, що нинішні бої нічим не відрізняються від тих, що були узимку чи восени. Військовий додав, що не вірить у якийсь наступ. Мовляв, він і так триває з кінця дві тисячі двадцять третього року. То ми лише спостерігаємо повільне монотонне просування, окрім літа осені дві тисячі двадцять четвертого на Покровському напрямку. Якихось проривів немає. Наступ фактично триває із кінця дві тисячі двадцять третього року. Кінець цитати. Натомість речник ОТУ Харків Шамшин наголосив, бої точаться на кількох напрямках, а РФ зосереджує сили попри заяви про перемир'я.
Аналітик Defense Express Валерій Рябих уточнив, що наразі основна увага росіян – це Покровський напрямок, де за добу зе ес у відбили сімдесят чотири штурми. Рябих підкреслив, цитую: «Противник був поставлений силами оборони України саме в таке положення, щоб концентрувати основні сили на цьому напрямку, але рельєф місцевості не дозволяє йому довго утримувати позиції». Сили оборони України своєю чергою демонструють результативність. Генерал-лейтенант Сергій Наєв повідомив, що його тактична група «Вугледар» у Донецькій області навіть зуміла за останній місяць покращити свої позиції на трьох напрямках, на яких саме він не уточнив. Завдяки чітко збудованій обороні та злагодженій роботі із командирами бригад ми тримаємо фронт і ламаємо ворога на усіх критичних ділянках. Кінець цитати. Також він додав, що українські втрати скоротилися на п'ятнадцять відсотків. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна уже відправила делегацію до Стамбула на переговори із представниками ер еф. Очолить її міністр оборони Рустем Умєров. За словами глави держави, головною метою зустрічі є встановлення режиму припинення вогню. Власне, зустріч може відбутися сьогодні ввечері або уже завтра. Гарант наголосив, що усе залежить від Росії. Ось що Зеленський сказав під час брифінгу із журналістами. Ми готові до прямих перемовин. Якщо Путін готовий до припинення вогню, треба зустрічатися. Але його немає ні тут, ні в Анкарі, ні у Стамбулі. Ми ж не можемо бігати по всьому світу і шукати Путіна. Кінець цитати. Президент прямо заявив, його, голови ес бе у та начальника Генштабу у Стамбулі не буде. Адже Путін не приїхав і зустріч без нього втрачає сенс на найвищому рівні. При цьому делегація України буде перебувати у Стамбулі щонайменше сьогодні і завтра. За словами Зеленського, російська сторона не демонструє реального наміру завершити війну, а слабкий склад їхньої делегації свідчить про неповагу не лише до України, а й до США і Туреччини. Цитую. Трамп відправляє велику групу людей, Рубіо їде, міністр закордонних справ Туреччини є, міністр закордонних справ України тут. Це неповага із боку Росії, насамперед до США і Туреччини. Кінець цитати. Зустріч відбудеться тільки за умови адекватної відповіді Росії. Президент наголосив, якщо російська сторона не продемонструє реальної готовності до припинення бойових дій, Україна закликатиме США, Є С і країни глобального півдня запровадити проти Росії жорсткі санкції. Росія має щось продемонструвати, або рівень делегації, або участь лідерів, або принаймні зрозумілу позицію. Якщо цього немає, отже Росія не відчуває потреби завершувати цю війну.
Перед виступом президента представник делегації Росії Володимир Мединський заявив, що Москва зберігає робочий настрій і готова до можливих компромісів у Стамбулі. Російські ЗМІ також повідомили, що делегація має повноваження погодитися на перемир'я, якщо розмова буде серйозною. Утім, паралельно із заявами про мир Росія розпочала масштабний наступ. За словами Зеленського, основний удар припав на Сумську область, де зосереджено близько сімдесяти тисяч військових. Наступальні дії зафіксовано на усіх напрямках, гарант наголосив. Постійний наступ відбувається уже кілька місяців. Президент також нагадав, позиція Києва залишається твердою. Крим та інші тимчасово окуповані території є частиною України згідно із Конституцією, і їхня анексія не буде визнана. Я гарант Конституції України, і Крим – це частина нашої держави. А коментуючи міжнародну позицію, Зеленський зазначив, що Сполучені Штати чинять більший тиск на Україну, аніж на Росію. І саме тому Київ очікує, що лідери США проявлять більшу активність у впливі на Путіна. Раніше президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган запропонував прийняти на своїй території лідерів України та Росії для особистих перемовин. Але, як бачимо, ця ініціатива не була підтримана Москвою. А як вважаєте ви, чи можливий реальний прорив на потенційних переговорах у Стамбулі? Напишіть свої думки в коментарях. Не забувайте поставити лайк цьому випуску і підписатися на канал Сейчас.